Мене робота врятувала.
Навчилася витримувати мінус. Да.
І мама тинь-тинь-тинь. Ну, магазинчик.
Магазинчик на 100 тисяч.
Мене аж бісить, що вони не відповідають отак. Тому що привести одного клієнта і довести його до продажу — це дуже дорого.
Ні, ну це вже рівень. Коли це self-made woman, а не ми там, знаєш, в 10-му поколінні якийсь великий бізнес.
Угу. Тригерить, коли українці ведуть бізнес нелегально.
Це гріх.
У мене все пораховано, скільки ми продали, скільки ми продали в цьому тижні, скільки в минулому, скільки витратили на рекламу і тому подібне, і маржа, і це все.
Представниця якби іншої династії, я називаю теж це релігією.
Я вірю в зглаз.
Система, контроль і чітка постановка цілей.
А якщо ще реклама на $5?
Лайфхаки розказали.
Я починала в ті роки, коли просто виложив фоточку і вже купила. А якщо в тебе живе фото,
Ти сказала 600 позицій. Де це все зберігається? Як це все відбувається?
беріть дропшипінг постільної білизни.
А потім знову міняти ціну, там акцію.
Такий гарний принт. Ну, по-любому рознесеться. Ну, подивіться. Ні.
Мені подобається, що ти одразу мислиш критично, що є якийсь факап, його просто треба швиденько вирішити.
Ось цих всіх таких маленьких частиночок, воно і складається сервіс.
Просто я теж вірю, що, знаєш, коли ми робимо якусь справу з душі, якось так широ, світ підхоплює. От.
Ну, вообще класно.